Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Садова. восьме квітня – Міжнародний день ромів або циган. Вони мають свій власний прапор, гімн, дуже цікаву культуру. Це народ багатий на звичаї, казки та пісні. Єдине, чого у них немає – це власної держави. Якою ж буде погода цього дня у Тернополі на Тернопільщині? Слухаймо тернополян.
восьмого квітня на Тернопільщині буде хмарна погода із проясненнями, майже без опадів. Температура повітря вночі від двох градусів морозу до трьох тепла, а вдень від п'яти до десяти градусів тепла.
У Тернополі восьмого квітня буде хмарна погода із проясненнями майже без опадів. Температура повітря вночі від одного градуса морозу до одного тепла, а вдень від семи до дев'яти градусів тепла.
восьмого квітня у Сінгапурі відзначають День народження Будди, а в Сполучених Штатах Америки – День астрономії. Я ж бажаю усім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на T V чотири.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних. Огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, тридцять один. Телефон двадцять три шістдесят чотири одинадцять.